З вами Віта Євтушина і щоденні новини. Сьогодні всіх збурила заява головного розвідника України Кирила Буданова. Як повідомляє «Українська правда», на закритому засіданні парламенту він попередив депутатів: якщо до літа не буде серйозних переговорів про закінчення війни, то України може не стати. Проте деякі депутати, зокрема Олексій Гончаренко, вже встиг спростувати цю заяву, каже, що її вирвали з контексту, а насправді Буданов сказав, що якщо нічого не змінити, то фронт почне сипатися і будуть великі проблеми. А як ви вважаєте, що нас чекає у найближчі півроку? Трамп висилає мігрантів. Першими під гарячу руку потрапили колумбійці. Зі Сполучених Штатів відправили два депортаційні літаки з мігрантами, але Колумбія відмовилася їх приймати. У відповідь Трамп вмить запровадив 25% мита на усі колумбійські товари, і там дуже швидко всі прийшли до тями. Уряд Колумбії погодився на всі умови президента Трампа. Це необмежений прийом всіх колумбійських нелегалів, яких повертають зі Сполучених Штатів. Українці в Америці уже теж стривожилися. Там у групах українців у США у соцмережах закликають носити з собою документи, тому що у великих містах відбуваються рейди поліції. Уявіть, вийшов так собі в Starbucks десь в Чикаго випити кави, а вже на наступний день опинився вдома, в Дрогобичі, і треба допомагати бабі копати города. Ще один наслідок політики Трампа, який вдарив по Україні: його адміністрація призупинила фінансувати роботу USAID в Україні. Це американська агенція з міжнародного розвитку. Вона фінансувала громадських активістів і фонди в Україні. А таких у нас десятки, а то й може сотні. Тому можемо лише уявити, скільки людей опинилося без зарплати і без роботи. І новини від сусідів з країни вічної бульби. У Білорусі пройшли президентські вибори, як вони там це називають. Лукашенка вже обрали сьомий раз поспіль, намалювали йому там перемогу. Як ви думаєте, скільки цього разу він набрав? 117, 97 чи 87% голосів виборців? Цього разу він скромняшка, набрав лише 87%. Дякую, що ви зі мною. Ставте свої вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал.